Мені дуже приємно вітати в студії Українського радіо Луцьк очільницю громадської організації «Старт у нове життя» Ганну Карамишеву-Борисенко. Доброго дня.
Добрий день.
Членкиню цієї організації Олену Ярошук. Доброго дня.
Добрий день.
А також з нами на прямому зв'язку пані Тетяна Тимошенко, яка колись жила у Харкові, зараз перебуває в Аугсбурзі, що в Німеччині. Це учасниця акції. Пані Тетяно, чи чуєте нас? Доброго дня.
Доброго дня, чую вас гарно.
Сьогодні говоримо про ті об'єднавчі процеси, які можна транслювати різними способами. І пані Анна з перших днів перебування тут, у Луцьку, за мету ставила собі об'єднати тих, хто приїхав і знайшов прихисток на Волині. Для цього була зорганізована громадська організація «Старт у нове життя». І, пані Ганно, з першого року війни ви надавали простір для спілкування.
Безумовно, першочергово я це зробила, тому що я така сама, яка потребує допомоги. Я така сама звичайна людина. Але чому ми об'єднались? Тому що ми об'єднані однією бідою, ми були вимушені всі переїхати в двадцять другому році, покинути свої домівки, і зустрілись ми саме в Луцьку. Так сталося. За моїх можливостей в мене є орендоване приміщення, і на той момент просто виникла ідея запросити на чашку каву таких самих дівчат, жінок, як і я. І з того почалось все наше спілкування, гуртування, об'єднання. І з цього почалась історія. А ще перед тим була ініціатива створити телеграм-канал для допомоги внутрішньо переміщеним особам, де ми ділилися одна з одною будь-якою інформацією, тому що не було ніякої ідеї, де що шукати, <laughs> куди бігти. Тому так, ми об'єдналися, тому що ми об'єднані єдиною ситуацією.
Об'єднання вже дало певні результати. Що визначаєте як найголовніші досягнення за ці три роки в об'єднанні і в організації вашій?
Якщо говорити саме про нашу організацію «Старт у нове життя», наше досягнення те, що всі ми доволі круто, не побоюсь цього слова, трансформувались. На жаль, ми переїхали, але це новий старт. Кожен, хто прийшов в нашу групу самопідтримки, знайшов для себе щось своє. В першу чергу, кожна жінка знайшла підтримку такої самої жінки, як і вона. Перші зустрічі – це сльози, це нерозуміння, що буде далі, де жити, де працювати. Наразі за цей період існування нашої громадської організації групи підтримки кожна жінка знайшла собі роботу. Мінімум четверо дівчат відкрили свої бізнеси. І для нас це також величезний прорив, прогрес. Наприклад, я за себе особисто скажу, я ніколи в житті не думала, що я буду відкривати свою власну справу. В мене навіть думок таких не було в тому минулому житті. Я гуртую людей, підштовхуючи їх до певних дій. Я не кажу, йди туди, зроби те. Я намагаюсь зробити це так, щоб люди дійшли до цієї думки самостійно.
Ми, безумовно, за ці роки підсилили себе, і це дуже класно. Для нас це розуміння того, що дійсно старт у нове життя, так ми і називаємось. Те, що ми реалізували свої перші проекти, для нас це також був прорив, бо та сама акція починалася з авантюри.
От, власне, як все починалося?
У дві тисячі двадцять третьому році прийшла до нас ця ідея.
Угу.
Щонеділі і досі у нас продовжуються наші групи самопідтримки в моєму орендованому приміщенні для внутрішньопереміщених жінок. І також ми робимо зараз дуже багато інтеграційних заходів, куди доєднуються також і місцеві жителі, тому для нас немає в цьому бар'єрів. Але група самопідтримки для внутрішньопереміщених жінок, вона є окремою, безумовно. І в двадцять третьому році, на початку року, ми проводили багато різноманітних психологічних тренінгів, арт-майстерок для дітей. І у нас виникла ідея провести майстер-клас з в'язання. Бо в'язання – це також арт-терапевтичний засіб відволікання. Людина, коли вона в'яже, вона концентрується саме на своєму виробі, вона концентрується на своїх думках, вона вкладає свою частинку душі, часу. Це дуже важливо. І ми звернулися до благодійного фонду «Робимо добро дітям». Вони дуже часто нас підтримували, то смаколики для наших діток, речі, гігієну, тобто допомагали нам. Дівчата відгукнулися і надали нам нитки, шпиці, гачки, і ми провели майстер-клас з в'язання сердечок. Після майстер-класу у нас залишилось багато ниток, і ми з дівчатками за чашкою кави почали роздумувати, чи наступний майстер-клас проводити, чи віддати ці нитки в'язальницям, чи ще щось з ними робити. І коли ми дійсно подивилися, що багато залишилось саме ниток жовтого і синього кольору, тут ми почали вже фантазувати. А що з ними зробити? А може давайте нав'яжемо сердечок, а може ще щось. І так ми дійшли до тієї ідеї ідентичності того, що а давайте зробимо великий прапор України, великий теплий стяг. Чому прапор України? Бо це символіка України, це наш символ. Чому маленький клаптик? Тому що зв'язати цей клаптик має можливість будь-яка людина, яка навіть ніколи не тримала або гачок, або шпиці в руках. До нас приєднувалися і діти, і дорослі. Ми не обмежували жодну людину вимогами до візерунку, до ниток, до відтінку, до кольору. Ми просто пропонували в'язати свій шматочок двадцять на двадцять сантиметрів будь-яким візерунком і гачком, шпицями, чим людині зручніше, тим і в'язати, і присилати ці шматочки нам. І ми не думали, що наша акція, наша авантюра, бо у нас немає фінансування для того, щоб розповсюджувати цю інформацію так масово. Ми своїми силами всі дівчата закидали де Тільки хто міг, розповсюджували цю інформацію, і нам почали поступати клаптики. І не просто клаптики надсилати, а з цілими листами історії про те, як люди переїхали, що вони зараз переживають, як вони хочуть повернутися додому, що мій клаптик буде найтепліший, що мій син на війні, а я в'яжу для вас, бо я хочу об'єднати всю Україну. І ми, коли читали ці листи, це було дуже щемливо. І для нас ця акція стала набагато більше, ніж просто про в'язання, більше, ніж просто про те, що люди відгукнулись. І ми в цьому відчули ось це об'єднання. Коли почався процес об'єднання прапору, ми бачили перші масштаби, ми бачили перші кроки, ми бачили відгуки людей, як вони слідкували за нашими сторіс і питали, ну що, ну що, скільки клаптиків вже вам прислали, а чи можна я ще встигну нав'язати. Тому для нас це було щось неймовірне. Писали цілі організації, які об'єднувалися спеціально після свого робочого дня, сідали разом і в'язали, і нам надсилали свої клаптики. Об'єднувались жінки внутрішньо переміщені, об'єднувались волонтерські об'єднання, об'єднувались звичайні люди. А ми стали таким символом спільного об'єднання всіх цих історій в наш величезний теплий прапор.
Пані Олено, пригадайте, як ви долучились до ось цієї нитки єднання, що відчували, можливо, коли в'язали, і чому так важливо відчувати оту згуртованість?
Саме прапор привів мене в організацію. Я прийшла рік тому, ну вже більше року, і принесла свої сині клаптики, і дівчатам віддавала. Вони запросили, кажуть, давайте посідаємо, давайте порозмовляємо, поспілкуємось. І я ж приїхала теж так само, виїхала з Маріупольського району, і дуже складно, звичайно, нам. Але дівчата підтримали мене, і мені захотілося в'язати ще більше. Мені захотілося долучитися до цієї організації. З тих пір я в цій організації і нав'язала, ну, дуже вже багато шматочків, що для мене єднання – це коли ти в'яжеш і ти свої думки вкладаєш у цей клаптик. Потім, коли ми розгортали цей прапор, здавалось, що оця енергетика всіх людей, яка в цьому прапорі, вона викликала неймовірні емоції. От ми їздили в Хмельницький, ну багато міст, і кожного разу, коли ми розгортали цей прапор, оце відчуття енергетики людей було відчутно дуже.
Пані Тетяно, ви долучилися теж за тисячі кілометрів, знайшли можливість долучитися до цієї акції. Пригадайте, що відчували ви, коли в'язали ваш шматочок.
Я не могла не відгукнутись, тому що це моя країна, це наші люди, це наші діти, це наші хлопці, це наші сини, це наші дочки, які захищають нашу Україну.
І коли я побачила, що це теплий прапор України, в мене така от думка цим прапором огорнути всіх людей, щоб було тепліше на душі, щоб люди знали і пам'ятали, що ми єдина нація, що ми єдина країна і ми переможемо. Дуже я була схвильована і я була дуже рада, що я можу хоч чимось приєднатися і допомогти нашій країні, і я буду також приймати участь у єднанні нашої нації, наших людей.
Ви не одна долучилися, ще згуртували тих, хто був біля вас.
Так, я розповсюдила по інтернету. Я дуже хотіла, щоб люди приєднувались і люди знали про цю акцію.
Що відчували, коли уже те полотно було готове і тисячами рук, тисячами сердець, долучених до його виготовлення, озвалося єдиним прапором України, теплим прапором України?
Ви знаєте, я дуже-дуже чекала цього фіналу, щоб знати, наскільки він великий, наскільки він гарний. І мені дуже сподобалось відео, яке я побачила. Я відчувала велику гордість за наших людей, за тих жінок, за тих дітей, за тих хлопців, які також прилучилися до цієї акції, допомагали, і всі разом ми зробили такий величезний прапор.
Анно, ця акція переросла в міжнародну, тобто вона об'єднала не тільки різні регіони України, людей різного віку, різного соціального стану, різних переконань, різної віри. І ось уже фінал, і долучилися українці, ті, які в різних країнах живуть, до цієї акції. Головні меседжі для вас від того, що вона набула такого масштабу і такої глибини.
Головні меседжі, ті, які ми чули весь час від людей, коли ми їздили з нашим прапором України, для людей це дійсно об'єднання. Для людей це єдина справа. Не в форматі в'язання, да, що давайте всі в'язати, ні. А для людей це про те, що немає заходу-сходу, немає ніякого розділення, бар'єрів, того, що весь час нас хочуть наші сусіди розділити як інформаційними вкидами, так і фактично те, що вони зараз роблять. Це дійсно про об'єднання, про включеність, це дійсно про залученість людей. І коли ми бачили ці очі, ці руки, які зшивали, і люди похилого віку приймали багато людей участь, і діти підбігали і приймали також участь. Наймолодшій учасниці шість років. І вона разом з мамою: мама, покажи мені, як шити, і мама показувала, і вона разом з нею зшивала. І найстаршій учасниці вісімдесят сім років. Тобто ми бачимо велика різниця у віці, але це не дало тих моментів того, що хтось не може долучитись. Нас також запитували, а ця акція тільки для внутрішньо переміщених осіб? Я кажу, а чому ви так вирішили? Ми навпаки говоримо, що якщо ти українець, якщо ти відчуваєш себе українкою, українцем, якщо ти дійсно хочеш зробити свій малесенький вклад в цю історичну подію, ми безумовно чекаємо клаптики Від всіх, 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 всіх українців. Меседжі – це підтримка таких людей, як ми, словом, ділом, ініціативою. Коли ми дійсно відчули, що нам вже необхідно масштабувати нашу акцію, що ми знову отримуємо шматочки від людей, ми звернулись до благодійного фонду «Рокада», і вони підтримали нас. І завдяки саме фонду «Рокада» здобули оте масштабування. Дівчата розповідали у всіх осередках своїх про нашу акцію. Вони проводили майстер-класи з в'язання, вони долучали людей, вони в громадах розповідали про нашу акцію, показували, як в'язати. І все більше людей дізнавалися про нашу акцію. А ще те, що було для нас дуже класно, це початок здійснення нашої мрії, це те, що наш прапор побував вже в п'яти містах України. Мрія – це провести по всій Україні наш теплий прапор. І за кордон, там, де живуть наші люди, наші українці. Але він вже такий важелезний, що ми навіть не знаємо поки що, як це буде реально далі і далі. Але за допомогою благодійного фонду «Рокада» нам вдалося побувати у п'яти містах, де люди готувалися, де люди заздалегідь в'язали свої теплі клаптики, де люди підготували концертну програму, де люди організували майданчик, де люди дійсно організовувались і підтримували. І скільки ми брали інтерв'ю, скільки ми запитували у людей, скільки ми чули відгуків, жодної людини не було байдужої. Кожна людина відчула себе дійсно причетною до цієї величезної події, до цієї теплої, об'єднуючої акції.
І ось воно сталося, отримали відзнаку, потрапили в Книгу рекордів України. Ось те творення історії, воно відчутне. Ви вже частинка нашої історії і цією ініціативою. Що маємо зараз і що буде далі?
Зараз ми маємо рекорд в книзі рекордів України, зафіксований рекорд, опис досягнення. Це міжнародний арт-проєкт «Наймасовіше в'язання» як арт-терапевтичний захід. Під час фінального заходу відбулось об'єднання зв'язаних теплих клаптиків в єдине полотно у вигляді теплого прапору. І відбувся, звичайно, підрахунок. Наш прапор наразі сягає тридцять чотири метри і сорок сантиметрів. Кількість клаптиків, які були об'єднані між собою, дві тисячі шістдесят чотири. Кількість учасників, які приєднались до в'язання та зшивання об'єднання теплого прапору, шістсот тридцять шість. Вік учасників рекорду зафіксований. Найменшій учасниці шість років, найстаршій учасниці вісімдесят сім років. Кількість областей, які до нас приєднались, двадцять одна. І плюс два міста з Німеччини. Кількість міст та сіл всього сягає сто тридцять. Захід був проведений восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Для нас це неочікуваний результат. Якщо його поєднати з минулим роком, наш прапор сягав сім метрів двадцять сантиметрів. Це неймовірний результат. І я, безумовно, вітаю всіх, хто був причетний до нашої величезної, об'єднуючої теплої акції.
Далі буде?
Це такі питання мені вже задають, і я так дуже з обережністю відповідаю, бо в минулому році ми сказали, що ми зупинились. І коли ми почали знову отримувати смски від людей, коли ми почали знову знаходити на ручці свого офісу зв'язані клаптики, дуже тепло складені, з записочками «Ой, ми не встигли, а доєднайте ще наші клаптики», то мені здається, що якщо людям дійсно буде надалі відгукуватись, безумовно, ми не відмовимо у прийнятті клаптиків і, безумовно, ми їх доєднаємо до нашого теплого прапору і розпочнемо наступну нову історію. А поки що мрія, щоб провести наш теплий прапор України наступними містами, країнами. Ми будемо намагатись долучити до цього благодійників, спонсорів і маємо такі мрії, що вони дійсно здійсняться.